Із давніх часів театралізоване дійство вертепу є своєрідним засобом поширення різдвяного духу і настрою. Також це можливість долучитися до традицій, які українці передавали з покоління в покоління, часто попри заборони. Детальніше про традицію, її походження та різновиди вертепу маю змогу поговорити з фольклористкою та етнознавицею Національного музею народної архітектури та побуту України Анастасією Друзюк. Добрий вечір.
Доброго дня.
Почнімо з того, що ми на сьогоднішній день знаємо про вертеп. Люди перевдягаються в персонажів вертепу і співають колядки і щедрівки. Тобто коляда і вертеп змішалися. Давайте розмежуємо, що таке коляда, що таке вертеп і як вони взагалі зустрілися і перемішалися між собою.
Ну, я розпочну, вам розповім трішки, що таке вертеп, власне, тому що він з'явився на території України, сперечаються дослідники, ну, від 16 століття. І насправді найперше це був такий ляльковий театр, от, який знаходився в спеціально відведеному будиночку. От, там були ляльки, і він мав релігійне значення, розповідалось про народження Ісуса Христа. Таким чином, люди так якби розповідали про заснування свята Різдва. От, далі він вже так почав трансформуватися, і люди створили ще один поверх, будиночок став уже двохповерховим. Зверху на частині, яка вважалася небом, показували власне релігійну тематику, виставу на релігійну тематику, все ще про народження Ісуса Христа, про Діву Марію, там були персонажі Йосип. А на нижньому поверсі вже показували вистави більш світського значення. Там у нас були і козаки, і смерть, і різноманітні персонажі, уже які були, ну, йшли вже, власне, із життя народу, да, які були цікаві, власне, на цій території. От. А далі він набув настільки популярності і цікавості, що люди почали самі переодягатися і вже самі показувати на собі цих персонажів. І, власне, той вертеп, який дійшов уже до нас, він вже є такий театралізовано музичне дійство, тому що він і паралельно розповідає про народження Ісуса Христа, він має і такі божественні персонажі, як Янгол, так, і має вже такі, якби більш світські, да, персонажі, це цигани, це євреї, це різноманітні такі дуже цікаві, які приносять дід, да, там зазвичай був, там робили його з цей, вставляли з фасолі зуби, він там розповідав такі якісь байки.
Життєйські сюжети, та.
От, і вже з кожним століттям, якщо спостерігати, то додавалися певні персонажі, які є пов'язані із нашою боротьбою. Тобто це вже воїни УПА, це козаки, це сьогодні солдати ЗСУ.
Так.
Тобто традиція живе, і те, що вона трансформується, і те, що вона показує, власне, нашу сучасність, говорить про те, що вона потрібна і що вона є живою.
Стосовно походження вертепу, я хочу уточнити. Подекуди, буває, пишуть, що корінь традиції лежить іще в дохристиянських часах. Про що тоді був вертеп, якщо це взагалі правда? Про що він міг бути, якщо тоді ще не було Христа?
Дивіться, якщо ми говоримо за вертеп, то він пов'язаний саме з християнською уже, з християнським напрямком, і він вже з'явився з православною релігією, з християнською релігією. А якщо говорити в дохристиянські часи, то тут вже краще говорити саме про колядки, які розповідали про створення світу. Вважалося, що і був такий язичницький бог Коляда, якому, власне, співали ці колядки для того, щоб він допоміг прожити людям, для того, щоб він допоміг далі рухатися в землеробський рік.
Отже, у нас є коляда і те, в що вона переросла уже з появою Різдва, є вертеп, який всю цю історію підсилює, і є пісні, які всю цю історію омузичнюють. Чи існує найбільш правильний варіант того, як має виглядати, я скажу умовно, справжній вертеп, так, класичний, яке в нього має бути драматичне наповнення та які пісні? Тобто, чи є взагалі правильний варіант вертепу?
Немає. Є, власне, традиція, яка передається від покоління до покоління, і навіть в кожному регіоні, якщо ви там поїдете, наприклад, на Гуцульщину, це буде один вертеп, якщо ви поїдете на Волинь, це буде зовсім інший вертеп. Тобто все залежить від того, від світогляду людей, які тут живуть, і від того, що вони хочуть показати саме в цей момент. Тому що це, власне, відображає їхнє буття зараз, сучасно.
Щойно, до речі, просто зараз бачимо кадри. Я не впевнена, з якого це саме, з якоїсь це саме місцевості, але нещодавно читала статтю, що в селі Жабинці на Тернопільщині, там бережуть традицію вертепів 70 років. Староста села розповідав, що участь у їхньому вертепі беруть досі тільки хлопці, а дівчата щедрують. А чому є таке розмежування, що дівчата співають, а хлопці водять вертеп?
Я думаю, що це, власне, пішло ще з давніх часів, коли було взагалі розмежування на громади, коли були хлопчачі громади, коли були дівочі громади, і дівчата з хлопцями зазвичай не ходили ні колядувати, ні щедрувати. От, тобто це була якби окрема традиція, вони об'єднувалися, і вже дівчата йшли, так само могли дівчата колядувати, але вони співали окремих колядок своїх, вони могли бути взагалі, колядки вони адресувалися. Тобто зазвичай, коли заходили до хати, казали «дозвольте колядувати», дозволяли і питали на кого. І вже на кого потрібно було в сім'ї, там, наприклад, чи потрібно було, там, щоб дівчина вийшла заміж, чи потрібно було вже вшанувати хлопця, який от-от мав одружуватись, чи господиню, чи господаря. Таку колядку й замовляли, казали на господаря, на господиню, на дівчину, на хлопця. І, відповідно, таку колядку і співали.
Безкінечна якась традиція з безліччю варіацій. Страшенно цікаво. Ідемо далі. Стосовно заборон, я вже трошки говорила про це. Радянські репресії. По-перше, шістдесятників масово почали арештовувати після масового вертепування в 72-му році. Та й в тому ж селі Жабинці, що я щойно згадувала, розповідають, що міліція приїжджала, ловила тих хлопців, що колядували, їх люди ховали в себе в хатах. Отже, чому радянській владі так боліло це вертепування? Адже ми знаємо, що в комуністів була така позиція, що етнічне може бути, релігійне не може бути. А вертеп, це по суті і те, і те.
Ну, вертеп все одно більше відносився до християнської традиції. Все одно, якби святкування, ну що люди святкували? Люди ж не святкували, знаєте, якесь радянське свято, вони святкували Різдво, народження Ісуса Христа. Тобто це дуже велике свято для будь-якого християнина. І, відповідно, тому заборона його була дуже такою суттєвою і дуже болючою для українців, тому що означало, що якщо ти святкуєш, так, значить ти в щось віриш, а це було непропустимо для радянської влади. Тому намагалися забороняти, люди не могли колядувати відкрито, не могли щедрувати, не могли водити вертепи, за це могли або людей ув'язнювали. Є, я знаю, що в мене є навіть приклади, розповідали вже такі тітки, які казали, що ми там заколядували колядку, два куплети заспівали і нас там на 15 діб посадили. От, тобто це така дуже, знаєте, боротьба все-таки з традицією, скоріш за все, з ідентифікацією і самоідентифікацією людини як нації, от, і саме українця.
Якщо так.
Що, власне, ми бачимо сьогодні?
Так, і ну, власне, завдяки тому, що ці сміливі люди пронесли цю традицію до нас, а ми її продовжуємо нести далі.
На жаль.
Якщо до російської окупації у вертепі був козак, він був патріотом і захисником, а під час і після російської окупації він вже не співає патріотичних пісень, не виголошує промов, над якими варто задуматись, а лише розважає публіку. Тобто персонаж козака змінився за період окупації російської. Чи можна взагалі по вертепу досліджувати ось таку історію української державності, якщо він піддавався таким окупаційним зовнішнім впливам?
Знаєте, я вам скажу тут дуже глибоке питання ваше, тому що воно не може не стосуватися взагалі вертепу. Ви подивіться, що зробили з українського одягу за часів радянської влади.
Червоні шаровари.
Як наш традиційний одяг стилізували і його зробили уніфікованим. Точно так само будь-які якби сатиричні речі, які далі виходили, і подивіться, як зображують українця. І якби його завжди, ну, якби з приходом радянської влади намагалися показати, що він якийсь такий недолугий, недосвідчений, такий, з якого можна тільки та й робити, що сміятися. От, і, власне, це така позиція, щоб стерти таке відчуття певної гідності, відчуття приналежності до цієї нації. Тому що, я скажу навіть по собі, років там 15 тому там називатися українцем, ну я українець, тобто це було якби так не дуже суттєво. Це не так, як зараз, коли ви, власне, дуже пишаєтесь своєю нацією. А я вам скажу, що всі нації, які є сильними, вони виховують це з самого маличку. Вони виховують і, власне, такий приналежність і повагу до цієї нації з самих малюків.
Так, гідність.
Так, і, власне, це намагалися стерти. Але я говорю за те, що їм цього не вдалося і не вдасться.
Але не вдалося. Отже, повертаючись і підсумовуючи тему вертепів, за словами фольклориста Андрія Вовчака, сучасні вертепи апелюють до реалій, які нині відбуваються, ви про це вже говорили. Вони реагують на події на Майдані, на війну з Росією і мають відповідних персонажів. І тут вже не зовсім йдеться про передачу традицій із покоління в покоління. Тобто, в мене тут народжується запитання, яке наше зараз головне завдання як сучасних вертепувальників – робити автентично чи робити актуально? І чи не заважає нам тоді ось це актуальне зберегти справжню традицію?
Я думаю, що нам треба робити так, як велить наша душа, тому що традиція, якщо ми хочемо відтворити, і ми говоримо про реконструкцію традиції, значить, ми несемо реконструкцію традиції, так? Ну, тобто це в більшості роблять люди, які досліджують це, яким цікава ця тема, які копають дуже глибоко і шукають, власне, це зерно і показують іншим. А якщо ваша душа лежить до того, щоб показати сучасні реалії, те, що болить, і надавити, як то кажуть, на болючий мозоль, то, можливо, можна робити і, власне, сучасну інтерпретацію, але це вже просто залежить від того, як його назвати. Тобто, якщо ви називаєте це як сучасна інтерпретація вертепу, значить, ви робите так. Якщо ви робите реконструкцію, то, будь ласка, робіть її правильно.
Дякую вам величезне за це уточнення. Будемо намагатися зробити все якомога коректніше. Отже, до побачення. Я спілкувалася з фольклористкою та етнознавицею Анастасією Друзюк про традицію вертепування, її походження та радянські репресії.